Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо з ролом. Для цього вам треба взяти, який у вас є, але не ребристий. Рол має бути гладким, він може бути різного розміру. Якщо у вас його немає, дуже раджу придбати, тому що це просто кращий масаж вдома, який ви можете робити кожного дня. І також вправи. Я сьогодні зроблю з вами свій улюблений комплекс, пропрацюємо все тіло, тож приступаємо. Для початку ми з вами опускаємось вниз і ми лягаємо так, щоб рол у вас був приблизно під грудним відділом. Руки ми беремо за голову, ноги зігнуті в колінах, і ми підкручуємо таз, злегка його піднімаємо. І ми будемо зараз прокатувати рол вперед, назад, рухаємось до плечей, до шиї і до грудей, не заходимо на поясничний відділ. І продовжуємо цей рух. Має бути приємний такий масаж. Розминаємо. І ще декілька разів. Так, я трошки під'їду ближче. І залиштесь тут, знову рол на рівні грудного відділу, таз припіднятий. І ми тягнемось правим ліктем направо, скручуємось, і лівим вліво. І ми так наче ковзаємо по ролу, тягнемось в одну сторону і в іншу. І ще. Відчуйте, як один бік у вас розтягується, інший скорочується. І ми прокатуємо тіло з одного боку на інший. Добре, цього достатньо. Опустіть тепер таз, рол залишається на місці. І ми з вдохом робимо легкий прогин назад. І з видихом, наче штовхаємо задніми ребрами рол і підкручуємось, трошки тягнемось носиком вперед, відчуваємо, як працює в нас прес. І на вдох прогнулись, на видих штовхнули ребрами рол. І ще вдох, і видих, і вдох, та видих. І ще два.
Дихаємо. І видих. Добре. І тепер акуратно припіднімаємось і сідаємо в нашу позицію русалки. Давайте ближче на цей край коврика. Попереду у нас права нога, позаду ліва, коліно опирається в стопу. І рол ми кладемо з правого боку, опускаємо на нього долоню. І ми на вдох витягуємось і на видих вертаємось. Рука в нас рухається по ролу, права злегка згинається. І витягуємось. І ще декілька разів. Потягнулись і повернулись. І ще вдох. І видих. І три, два і один. Добре. Залишились по центру. І ми тепер на вдох злегка розкриваємось назад за лівою рукою, а з видихом піднирюємо собі під праву. Права в нас опорна на рол. І ще на вдох розкрились, на видих скрутились. І продовжуємо. Розкриваємось і скручуємось. Тут може бути рух глибший, ніж виконуючи цю вправу без рола. Тому слідкуйте за своїми відчуттями і робіть настільки інтенсивно, наскільки вам комфортно. Добре. І ми закінчили. Тепер кладемо обидві долоні на рол, і ми будемо їхати якби вперед. Руками на вдох, грудний відділ тягнемо, наче в підлогу, і лоб, погляд вниз. І на видих починаємо плавно спину якби скручувати, тягнути лопатки вверх і вирівнюватись. Рух такий хвилеподібний. Розтягуємось вниз, витягнулись і з видихом підкрутились і вверх, і знову вниз. Вдох, розтягнулись, прям максимально далеко від'їхали. І скругляємо лопатки, остання піднімається голова, видих. І ще раз вдох. Потягнулись. І видих вгору. Добре. І тепер змінимо сторони. Рол переносимо на лівий бік. Ліва нога у нас попереду, стопа, коліно.
І ми опускаємо ліву руку в районі бедра на рол і на вдох. Нахиляємось вниз, на видих. Вирівнюємось. І ще вдох. Витягуємо весь бік і видих, вернулись. І ще вдох. І видих. І продовжуємо. І останній. Піднімаємось, залишаємось. Тепер за правою рукою рухаємось назад, погляд за рукою, вдох. Розкрились, розтягнули грудний відділ. З видихом ниряємо під ліву руку, скрутка в хребті. І груди в нас теж вниз провертаються. На вдох розкриваємось груднину. І на видих закрились. І продовжуємо. Розтягнулись, вдох. І закрились, видих. І ще вдох. І видих. І останній вдох. І закрились. Видих. Добре. І тепер ми руки обидві опускаємо на рол і починаємо тягнутись вперед на вдох. Тут провисаємо, добре відчуваємо плечі, як розкриваються, лоб, груди тягнемо в підлогу і з видихом плавно хребет за хребцем підкручуємось і виростаємо. І знов потягнулись вперед. Вдох. І з видихом хребет за хребцем піднялись. І ще раз вдох. Витягнулись. І піднялись. Видих. І ще один. Вдох. І піднялись. Видих. Добре. Цього достатньо. Тепер ми переходимо в позицію на четвереньки. Ставимо коліна на ширині тазу, стопи у нас розслаблені лежать. Рол ми переносимо. Зараз давайте на праву сторону. Права рука в нас з краю біля рола опорна, а лівою ми будемо працювати. Вона заходить під праву і беремось за рол. І ми на вдох прокатуємось вперед, скручуємось. І на видих вертаємось в центр. Подібна вправа є в йозі, тому вона вам знайома. На вдох витягнулись, таз залишився наверху. І видих в центр. Просто з ролом знову ж ця скрутка і витягнення буде глибшим набагато.
Тому акуратно, не поспішайте. Відчуйте цей приємний рух. І ще декілька разів вдох вперед, видих, вернулися. І останній. І вернулись, видих. І тепер поміняли, перенесли рол на лівий бік, ліву руку поставили поряд, правою зайшли під ліву, опустили її на рол і з вдохом потягнулись вперед. І з видихом вернулись в центр. І ще вдох. І видих. І продовжуємо. Добре, цього достатньо. І тепер рол ставимо прямо перед собою. Ми також залишаємось на колінах. Обидві руки ставимо на рол. І з вдохом ми прокатуємо його вперед, витягуємось грудним відділом, тягнемось вниз, таз наверху над колінами. І з видихом починаємо плавно округлятись і підкручуватись, і рол до себе. І знов на вдох, плавно розкатали, витягнулися. І з видихом акуратно до себе. І ще вдох вперед. І видих назад. І продовжуємо ще два рази. Добре. І тепер ми трошки попрацювали з верхньою частиною, переходимо на нижню. Ми лягаємо зараз на рол, лоб, рол під лобковою кісткою, опускаємось на лікті. Так, я від'їду трошки далі. Опускаємось тут на лікті, стопи відриваємо, і ми зараз якби силою пресу собі будемо допомагати. Ми прокатуємо рол по передній частині бедра, рухаємось до колін і назад. На коліні чашечки не заходимо. Підтягнули себе вперед і назад. Ножки рівні в нас. І ми просто проводимо ролом. І ще.
Якщо у вас були якісь інтенсивні заняття і кріпатура, то це може бути трошки болюче, але дуже добре розкатати зараз ваші м'язи, фасції, розслабити їх. Все пройде набагато швидше. Якщо є якась болюча точка, можете навіть там затриматись, наприклад, надавити трошки більше і продихати. І ще декілька разів. І тепер ми лежимо, зупиняємось наверху біля лобкової кістки. І ноги в нас, наче, бачите, стопи вивертаються трошки в сторони, і ми хочемо зробити рух, наче ми розкриваємо якби бедра, наче в пліє. І пробуємо прокатувати тут. Тобто зараз у вас рол ви катали тут, а зараз ви катаєте трошки більше, наче всерединку. Угу. І так само рухаємось вперед і назад, до колін і до лобкової кістки. Продовжуємо. Стопи розкриті в сторони і прокатуємо. І ще декілька разів. Відчуття можуть бути вже іншими. І тепер ми навпаки завернемо стопи всерединку. І ми зараз хочемо більше прокатати ось цю поверхню зовні. Скосолапим наче. І так само прокатуємо тут від лобкової кістки до колін. Відчуваємо, де найбільші зажими, і розминаємо їх. Ці вправи ви можете виконувати навіть щодня або якусь їх частину. До речі, також це сприяє покращенню стану з целюлітом, дівчата, так що катаємо роли. І ще раз. Добре. Зупинились. І зараз ми попрацюємо трошки а, глибше з нашими внутрішніми м'язами. Ми зараз будемо робити на праву сторону, ліву ногу ми вирівняємо повністю, покладемо, а праву ми зігнемо в коліні. І от у нас коліно, наче лежить нога над ролом. Так само ми ручку вниз на лікті, і ми будемо прокатувати рол всерединку. Рухаємось також до лобкової кістки і вертаємось до коліна. І продовжуємо. Прокатали. І до коліна. І ще.
Погляд вниз. І працюємо. Угу. І ще раз. Добре. І тепер зміщуємось на іншу сторону. У нас тепер рівна права нога, ліва зігнута в коліні. Поклали її наверх і рухаємось знов всерединку до лобкової кістки і назад до коліна. І ще декілька прокатів. І зупиняємось. Добре. І тепер кладемо рол в ось таку от позицію. І зараз переходимо, давайте, на лівий лікоть. Нижче опускаємо. Права, ліва нога пряма, права перед собою. І ми тут гарно зараз прокатаємо бокову поверхню. І теж рухаємось до бедра, на бедро не заходимо, і до коліна. І продовжуємо цей рух. В якихось точках у вас можуть бути і в позиціях більше больових відчуттів. Акуратно пропрацьовуємо. Значить, там дуже все зараз не розслаблене, затиснуте. І ще раз. Добре. І зараз поміняємо сторону, перейдемо на іншу. Виходимо на правий лікоть, права ножка рівна, ліва зігнута в коліні. Прокатуємо до бедра і до коліна. Так, треба вмоститись зручніше. Не поспішайте в своєму темпі, по своїм відчуттям. Прокатайте гарно. Угу. Добре. І ще два рази.
І цього достатньо. І тепер провертаємось на спинку. Ми ставимо рол сюди, на коліні, під коліні впадинки ми не заходимо. Ручки ставимо позаду за собою і прокатуємо задню поверхню бедра. І знову ж рухаємось до сідничок і до колін. Таз піднятий у нас і прокатуємо. Угу. Добре. Останнє прокатаємо зараз наші ікри. Можна, в принципі, зупинитись от під колінками. Знову ручки в нас позаду. І ми йдемо туди вперед і назад. І прокатуємо ікри. І на сьогодні цього достатньо. Всім дякую за тренування і надіюсь, ви будете виконувати ці вправи часто.